Гуляючи Києвом по Оболонському проспекту, натрапила на дуже затишний магазинчик азійських товарів. Тут можна знайти все для приготування азійських страв. Є як маленькі упаковки, так і великі формати. Тут дуже зручно закуповуватись для власників суші-барів.
Є різні снеки, різні види локшини. І що я помітила, ціни набагато нижчі, ніж у супермаркетах. Також в асортименті різні набори для приготування локшини та суші. В цих наборах є все необхідне, нічого не потрібно купувати окремо, включно з рецептом приготування цих страв.
В мене розбіглися очі, бо я зайшла за конкретними товарами, а тут зависла надовго. Дуже хотілося все розгледіти і не пропустити нічого цікавого. А цікавеньке я все ж таки знайшла. Мене привабила ось ця поличка і ось ця маринована редька і бамбукові листя. Я дуже пожаліла, що їх не взяла. Вони б дуже прикрасили ту страву, яку я зібралася готувати. Потім я надовго затрималась біля полички з продукцією Катана.
В магазині «Країна Паназія» дуже великий вибір продукції цього виробника.
А я в основному і обираю Катана для приготування азійських страв. Я знайшла все необхідне і навіть більше.
В магазині «Країна Паназія» на Оболонському проспекті тридцять шість.
Тому в наступному відео чекайте від мене смачний рецепт. Він може стати гарною ідеєю, що приготувати до святкового столу. Тож не пропустіть!